Йоу, де я? А, я в Undertale. Стоп, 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 стоп. Ти ще тут що робиш, чел? Якого хріна ти тут? Ну ладно. Пограємо в Undertale. І всім добрий день. Чи який у вас? Ось ти, Флавія, можна? Ні, блін. Скіпаєм. В смысле, блін? О, так тут отак ось. Ви серйозно? І так, ми граємо за Roaring Knight із Дельтаруна. І чого ти вообще такий голосний? Чел, заткнись. А! Ех. Дайте мені. А ну-ка. Ага, оце в нас pills. Пігулки. Little White Friendliness Pellets. Та ні, давай, здохни. Move around, get as many as you can. Ай, бляха-муха, одне хп. Ти ідіот, пішов нахер? Kill or be killed. Я щас тебе вб'ю нахер. В мене. Здохни, сам здохни. Йо-йо-йо, що ти смієшся, ржумбус? Ахахахахаха! О! Добрий день! Козела. Папа, папа, innocent. Ні, я ні хрена не мирний. Я щас всі тут здохнуть. Бо я фінальний бос Дельтаруна. Хоча стоп, це ж Undertale. Який фінальний бос Дельтарун? Я ж не купляв Дельтарун! This way. Оп, пока, я швидше тебе. Ахахаха, я спідранер. Не дайте заспідранити мені Дельтарун з цим модом. Я хочу реально цей мод заспідранить. А ну це, мабуть, буде довго, мабуть, частини будуть, мабуть, друга серія буде все-таки. Бо Undertale десь проходиться, ну десь за, може, за 30 хвилин чи десь за одну годину, я не знаю. Бля, пропусти! Та. Ну, та блін, я хотів, щоб ота секретка з'явилась. Ну ладно, ось димба. Splendid! I'm proud of you, little. Я не little one, я велетенський, ти подивись на мене, Торіель, ти довбана. Козел, а ну-ка, as a human, ба-ба-ба, я не людина, я монстр! А я монстр, я щас на геноцид буду проходити. Strike up a friendly, ба-ба-ба, ні, я не friendly. Та бляха-муха, можна все це скіпнуть нахрен. Так, бам. Добрейший день. Fight, dummy. Ніхера собі, Найк. О, 8000!
Скільки в мене хп? 7 тисяч. Але чому в мене 20? Чому в мене 20 хп? Я не розумію. Та я щас так і оце буду проходити, Торіель ти. Поїхали. Я швидше тебе, то ей, пропустіть. Да. Ось наш перший Фрогіт, давайте. Пока, Фрогіт. До зустрічі, Фрогіт. Я тебе більше не побачу ніколи. Оп. Алло, пропустіть. This is the puzzle. But killer, take my head for. Фріск, що ти тут робиш? Фріск, це не головний персонаж. Це The Roaring Knight головний персонаж, алло. Бро, що тут Фріск? Чого ти тут взагалі? Я не розумію. Фріск, пішов нахер звідси. Ти не головний персонаж вообще. Пазл, ба-ба-ба, ба-ба-ба, нахер вообще. Я не дитина, я монстр. I would like to ба-ба-ба, ка-ка-ка-ка, forgive me, та-та-да, та-та. Я швидше тебе, Торіел. Па-па, па-па, па-па-па, па-па, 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 пока, Торіель. Па-па, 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 па. Тут твій Торіель! Торіель, куди ти пішла? Коли буде мод, де ми будемо грати за Спамтона. І краще Спамтона Нео, чи коли ми будемо грати за Титана. Ага, я буду добрим. Та йди нахер! Я вийшов. Можна всі діалоги скіпати якось, бо я задовбався вже. Бо з цими діалогами відео буде дуже довго йти. А ну-ка, цукерочка. Так, візьмемо воно цукерочку у нас. Взяли цукерочку і побігли. Ну і, блін, Фрогіт, так, Фрогіт. Скільки? Скільки я наніс нахер? Ага, на це мені взагалі похрен. Drink, hello, Торіель. БББ, ББ, Cinnamon, от бор, butterscotch. Yes, butterscotch. Старий друг? Це Roaring Knight, це старий друг Торіеля, може, ми вже сюжет якийсь розкриваємо? Ага, сюжет. Та бляха-муха! Не дзвонь, Торіель, не дзвони мене! Можна поставити беззвучний режим, будь ласка? Торіель, go. Ой, ідіть нахрен вообще.
Вімсон здохне. Ось 9000 хп йому нанесли нахрен. Це в нас геноцид буде. Let's go. Та йдіть нахер! Поїхали. А, бро, я можу все це скіпнуть просто. Це ж імба. Ага. Та бе. Флюгіт. Ба! Здохніть ви дві. Ви дві. Так, стоп, я що, так само і Санса зможу вбити, чи що лі? <clears throat> Якщо так, то це імба буде. Ох, я не знаю, я просто, я ненавиджу це. You want me to move some more? Alright? No, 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 не сюди, імба. Отак, все, не тролінг. А, я знав, що ти це зробиш, засранець. Все, стій там, засра... Веу! Чого там логотип Найка знаходить? Чого там логотип Найка бахається? Я не шарю за Дельтарун, конечно. Та який нахер комар? Це комар тут якийсь? Yes. Ти ще здохнеш. А, так. А, вони не вбивають. А, поняв. Ти не зможеш здохнуть. Sorry, I made this more awkward. Pretend you beat me. О, все. В смысле, який нахер experience point? Я що, IQ один? Так я ж просто в Undertale граю. Ну, а Дельтарун, типу? Ну, Undertale, типу. Та йоперний батіфон, ідіть вже. О, що це, пазл довбаний? Бро, я можу просто тут скіпнуть весь А, мене не пропускає засранці. Так, на що мені? Ей, я застряг нахрен. Це багований мод, конечно. 10 тисяч хп! Бро, це імбове. Тут нічого нема, а тут щось є. Є тут щось, є тут щось, є тут щось! І це switch pressed, yes. Let's go. Та йоперний балет! Здохніть! А, отак можна заспідранить. Я все одно тисяч просто. Ага. А так легко? Бро. А, куди я? Де я? Де я? Де я? Я не поняв. Ай. А, куди? The Roaring Knight здох. І де я нахер? Мені туди треба? Чи куди? Я вже запутався, мені туди, мабуть, треба. І от було б краще, якби я міг скіпати. Я взагалі не туди пішов. Було б краще, якби я міг скіпати довбані головоломки. Бо це так просто, я не можу це терпіти. Я просто не можу ці головоломки довбані терпіти. Ну-ка, може, на синє натиснем. Та бля! Та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та! Та-та-та-та, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Не кажіть, що я щас впаду. Дякую. А можна мод, який. Можна моди, щоб в мене був пістолет, щоб я всіх розхерачив тут просто. І можна, щоб я розхреначив вообще всю гру, щоб я міг всі головоломки скіпати. От якщо оце буде неправильно. О, нарешті це буде правильно! Ура! Ай, знаєш, я на нього два рази натиснув. Фух, отут буде дім Торіель, так? Так, Одір. Так, скільки це? 10 хвилин. Ну, норміс, хай буде у нас відео 5 годин буде йти. Та-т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 а. Do you smell that surprise? It's a butterscotch peanut butter jelly time. Ой. А ну-ка, може, я туди піду? Я пока вообще, Торіель. Я піду до Санса. Та Торіель, іди нахрен. Та йди нахер! Я хочу до Санса, пропустіть мене. Торіель, довбана! Та я 5000 хп наношу! Торіель, ти вообще! Та ё-моё! Є мод на супершвидкість, бо я такий хочу. Як взагалі моди працюють? А! Що там Фріск був? Це не Фріск! Я! Ну це, в принципі, моє ім'я. І що тут нахрен? Типу ми маємо поспати, так?
Ми взагалі спимо чи ні? You found a slice of butterscotch cinnamon pie. Яке дивне слово. Вже ніч, типу. Так, добрий день, Торіел. Можна мені вибратися з цієї гри? І з підземелля цього дому? Я взагалі маю бути в іншій грі. Я в Дельтаруні маю бути, а не в Андертелі довбаному. Торіель! Я думав, вже вибратися з Андертейла і попасти назад в Дельтарун, будь ласка. Коли я можу додому піти? Та це не мій дім, мій дім в Дельтаруні. Та не треба, я хочу. Ось руїни, як з них вийти? Я не на пацифіста, я не пацифіст. Я. Оп! Поїхали. Я швидше тебе, Торіель, ти, блін. Сюди? Можна чи? Ні, не можна крізь неї пролетіти. А, спамом на зетку. Фух, ё-моё, можна швидше якось ходити? Ні, не можна. Це, ну я, в принципі, та я не людина, я монстр. Я Санса вб'ю, я Папіруса вб'ю, я Андайн вб'ю, я Асгора вб'ю, я тебе вб'ю, я всіх вб'ю тут вообще. Я кончений, біжить. Ой, блін. You are just like the others. Та що тобі? Ти щас охренеєш? Ти щас охренеєш від того, наскільки я сильний. Давай, ти щас здохнеш. Труц. Тру-дру-ду, тру-дру-ду. Ніхера, в мене 9000 хп. От я ж сказав, я сильний. Асгор! Do not let Asgore take your soul. Та я його за один удар вб'ю. Все, здохни. Дякую. Ей, здохни вже! Бро! О!
Дякую. Оце епічно було за один удар просто. Пропустіть мене! Там був ще один Roaring Knight? Чи мені здалось? Мені здалось, мабуть. Флавій. О! Ундерталія! Теме. Бай тобі. Я вже гру пройшов. Я гру пройшов. Я гру пройшов, мабуть, уже, та ну нахер. А, я ж. Так, що це за страшні звуки? Тут буде Саніч. Сан Саніч. Точно, Сан Саніч, отак його. It's a touch looking branch, it's too heavy to be. Що там за звук? Хто стрельнув нахер? Сансіч, ти де? Он ти де, Сансіч? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я не людина. Я монстр! Ахахахахаха! І 17 хвилин нормис. До 20, 25 доснімем. Тра-та-та, тра-та-та-та-та-та-та-та, ба-бам, ра-па-пах, па-ба-па-па-па-па. Behind that convently shipped. По-моєму, він все одно мене бачить. Чого він мене не бачить? Ви нахер серйозно? Він сліпий? Он же ж я велетенський там. Па-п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 а. Ці довбані діалоги займають майже всю гру нахер. От, мабуть, ось чого так довго вона проходить. Чи я всі ненавидять діалоги. Алло, я там, он, ви сліпі нахер?
Оце чел стопудово сліпий, він мене не бачить. Можна рухатись мені вже? Пока вообще. Actually, hey, hey to the b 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 b. Ту-ду-дун-тун-тун, пердун. А ну-ка, може, в нас fun? Якесь там значення є, я хз, може, щось буде. It's a fidget rod affects to the ground. Really yes. То Гастір. То Гастір? Та блін, чому йому не позвонили? То стопудово Гастір. Отой самий челік Гастір отой. Не Mystery Man. Туру, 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 туру. Зараз, о боже мій, що це таке? Це монстр! Та я не людина нахер. Він виглядає дуже схоже, так? О, скіпаємо це все. Блін, в мене відео буде одну годину так іти нахер. Давайте вже оцей діалог скіпнемо і тоді будемо. Я не дитина, я монстр. Так, ну на цьому давайте. Давайте за цим. Давайте оцього вб'ємо, в принципі. Я на цьому закінчив відео. Пока усім! Було б всім чудовий час. Мені також чудовий час, я дуже добре провів свій час. Пока всім, короче.